Вже за кілька годин у Харкові донецький «Шахтар» прийматиме іспанську «Сельту» в одній шістнадцятій фіналу Ліги Європи. Великого футбольного дійства, затамувавши подих, чекають мільйони вболівальників з усього нашого континенту. До них долучилися і тисячі харківських автомобілістів. От тільки останні з острахом чекають кінця поєдинку, бо після нього гірники поїдуть додому, фактично паралізувавши рух містом. Так само, як вони це зробили вранці.
Думаєте, це архівні кадри часів Януковича, що дуже любив їздити з шиком? Помиляєтеся, це сьогоднішній Харків. Саме так у центрі міста везуть команду віце-чемпіона України напередодні матчу в Лізі Європи. Поліцейський ескорт з увімкненими спецсигналами, схоже, готовий на все, щоб автобус «Шахтаря» не скидав швидкості. Місцеві автомобілісти стверджують, для віце-чемпіонів поліція навіть перекрила деякі вулиці та ледве добирають пристойні слова на їхню адресу.
У нас скорую помощь не пропускают, а этих клоунов в сопровождении возят.
Звезды, блин.
Зі свого боку футбольні експерти кажуть, у регламенті змагань про перекриття вулиць жодного слова.
Учасники великих міжнародних змагань мають право пересуватися містом цього змагання за допомогою поліцейського ескорту. Запитання до представників футбольного клубу «Шахтар». Як і про що вони домовлялися з міською владою?
Виправдовуються й самі харківські патрульні, мовляв, про супровід із гірниками домовилися заздалегідь.
Вони супроводжували не тільки автобус «Шахтаря», а й автобус іспанської команди. Це було передбачено під, ну, під організацією якби, до матчу. Патрульна поліція обратились уже непосредственно учредители матча, тот, кто организовывал матч.
Залишається сподіватися, що індивідуальна поліцейська охорона справді посилить загальну безпеку напередодні міжнародного матчу, а не поверне знайомі до сліз кортежі.